Доброго дня. Значить, я э, войду в небольшой такой прямой эфир, не знаю, збережеться він, не збережеться. Значить, я, я оце не люблю просто вообще, ну, як би сказати, записувати щось, якісь відео, там іще щось. В общем, ну, опять бачу, що воно до вас не доходить. Отакі справи. Значить, дивіться, хлопці, що відбувається. Хочуть знов е, СБУшники мене викрасти в армію, набутилити якісь е, турбопатріоти і ще там хтось. От, значить, я вам іще раз поясню, де ви були дві тисячі десятий рік, мене комісували, що я нібито зараз іде молва, що такі люди, як я, типу, перешкоджали праці Т Ц К, розповсюджували ложну інформацію, а я, типу, ухилянти. Ну, ухилянти. Я іще раз хочу сказати, во-первых, у мене захворювання печінки. От, я зараз іще раз вам кажу, що я не знаю, чим це все закінчиться, тому що в мене діла з печінкою не зовсім важні. От, розумієте, в чому справа? От, зараз е, я, ну, лікуюсь народною медициною, все, було захворювання нервової системи, яке мене обмежило від служби в армії ще в далекому дві, ну, коротше, в двохтисячному році. Я був списаний і на військкомату числюся як списаний. Це по-перше. По-друге, значить, в дві тисячі восьмому захворів гепатитом, лікувався, до речі, за свій е, рахунок власний, значить, от, і е, е, лікувався за свій власний рахунок, значить, і є тепер последствия цього гепатита. Як ви збираєтесь мене призивати в армію, значить, я не знаю. Ну, перш за все, значить, була мова, що хворі люди просто, ну, повинні, не повинні відчитуватись перед Т Ц К, то вони мають хвороби, проблеми. І ніхто не казав, що Україні не потрібна там армія чи набір в армію. Це ви все собі придумали, тому що я за таке не казав. Була, була розмова за хворих людей. Тепер так, співробітники Т Ц К, значить, на мені ви не заробите, бо в мене, я, ну, зараз на роботі, в мене вшита ампула з ядом. Значить, якщо ви мене піймаєте десь, набутилить і відправить на нуль, значить, і на мені заробити гроші, значить, я вип'ю цей яд і звинувачую служби українські С Б У і українську владу в тому, що вони мене вбили. Значить, то штовхнули мене до акту самогубства. Значить, якщо ви е, спробуєте мене залякати, е, напасти на мене, викрасти чи будь-які інші справи, а також потім перепродати мене, бо з такими захворюваннями, як у мене, явно, що медкомісію в Т Ц К я не пройду. Ну це по факту. От. Але ж, звісно, вашу медкомісію ліпову я пройду, звісно, ну, за гроші, що ви збиваєте з людей долари, ви мене не перепродасте. Кримінальні справи хочуть порушити. Я е, кажу, що я ніколи не закликав рашистів, не співпрацював з ними, ніколи не перешкоджав якійсь там німій армії, а була лише мова за хворих людей. От. Чому ж, де ж ви тоді ділися, коли в мене було захворювання нервової системи, ви мені не підписували, не на водія, не, ніде ви мені не підписували, ні на охранника, а як армія, оказується, здоровий. Ти бачите, як, як воно виходить. От, що я? Тому вся наша мова, прекратіть тиск на людей простих, які не вчилися, хворіють. Значить, це геноцид. Я знову закликаю Міністерство Індії, Міністерство Бутана, Бразилії, Мексики. Твориться геноцид по відношенню до хворих людей, до людей, які просто хочуть жити, отримати якісь знання спеціальні. Значить, ми нікому не перешкоджаємо, ніякі армії з боку СБУшників, націоналістів та інших ведуться, значить, залякування мене, побити, погрози і людей таких, як я. Значить, будь ласка, до сведення. От, значить, іще раз кажу, всякі спроби мене знайти, набутилити, побити, а також перепродати мене ТЦКшникам з метою заробити на мені, у мене є яд з собою завжди. Так що ви мене не зможете не схопити, нічого, я цей яд прийму і звинувачую зараз вас у тому, що ви намагаєтесь мене вбити. Українська влада разом з СБУшниками, націоналістами хо-, значить, провокує мене на самогубство. Е, у разі мене затримання і побиття, а також вивезення на нуль. Де ви були, коли мені шили діагнози нервова система, що я не здатний працювати водієм, мати табельну зброю, важко працювати, ви на роботу мене не пропускали. А зараз у армію, значить, ці люди можуть іти в армію. Добре, друзі, я не люблю ці, цей буде і в Тіктоці, до речі, значить, от, о, отакі діла. Всім гарного вечора. Я зараз на роботі, я так як можу, де заробляю. Будете мене переслідувати, значить, я е, звинувачу вас у тому, що ви робите замах на мене.
Так, як тут виключити його?